У кінці жовтня у Червоноградську гімназію завітав колишній учень, а тепер воїн АТО Олег Смолій. Він поринув у атмосферу сімейного затишку гімназії. Учні підготували теплий прийом, заспівавши гімн України та патріотичні пісні. Діти власноруч намалювали малюнки, написали листи з побажаннями та запросили у клас поспілкуватись. Олег розповів нам про службу у батальйоні «Айдар» та про реальні події на сході України. Ми зрозуміли, що не все так гарно, як показують по телебаченню, проте відчули, що нас захищають справжні герої, які заслуговують від нас поваги та посильної допомоги. Єдине, що у наших силах, це відтворити коротку історію героя.
Добрий день, діти, сідайте. Так, сьогодні 1 вересня. Я вас вітаю в стінах нашої школи. Ви дуже чекали цього дня, правда? Перш ніж ми з вами почнемо урок, нам треба познайомитися з вами. Ви мене вже знаєте, правда? А як звати вас? Ким ви хочете бути? Прошу.
Мене звати Антон. Мені 6 років. Я хочу стати лікарем.
Добре.
Мене звати Вікторія, мені 6 років, я хочу стати перукарем.
Гарно.
Мене звати Юля, мені 7 років. Я хочу лікувати маленьких діток.
Добре.
Мене звати Настя. Я хочу працювати музичним вчителем.
Гарно.
Мене звати Олег Смолій, мені 6 років, я хочу стати футболістом.
Добре.
Мене звати Настя, мені 7 років. Я хочу бути малювальником. Привіт, мене звати Яна, мені 6 років, я хочу бути спортсменом.
Мене звати Юра, мені 7 років, я хочу стати священником.
Ви були в дитячому садочку, відвідали дитячий садочок, у вас були свята різні, вчили вас віршики. А на 1 вересня чи з вас хтось приготував віршик? Будь ласка.
Ой, сьогодні свято в нас. Ой, іду я в перший клас. В мене квіти у руках, в мене ранець на плечах. Гарне небо голубе, радісно навколо. Осінь, я чекав тебе, бо я йду до школи.
Молодець, молодець, сідай.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Сідай. І так, кого сьогодні немає на спосі? Дівчата, хіба так можна? Ну ви ж такі гарні діти. Домашнє завдання хто? Олежику, ну ти знову порушуєш дисципліну. Ти знову нечемний.
Вибачте, я більше так не буду, чесно, чесне слово.
Хто вивчив вірш? Андрійко, я думаю, що ти вивчив, правда?
Ні.
Як? І ти не вивчив? Щоденник, будь ласка.
Не взяв.
Так, всі витягнули щоденники на парту.
А де моя сумка?
Олег, ну, ви майбутнє нашої держави. Ви повинні бути свідомими. Де ваша свідомість, національна свідомість? Дивіться, які ви гарні, молоді. Вам будувати нашу державу. Які ви... Юлечко, ну ти ж гарна дівчинка, ну дивися, яка ти нечемна. Без зошита, без щоденника. Чий це зошит?
Чого ви кипішуєте? Щось нормально, я не поняв. Що вам не подобається в нашому класі?
Ви такі були чемні. Я пам'ятаю, як ви прийшли 1 вересня. Всі такі гарненькі. Олежик такий гарний був. Що з тобою тепер? Юля така дівчинка сиділа на першій парті, ну така умнічка.
Така емо.
До побачення.
Беремо двоствольну гранату, ВОГ називається. Вкручуємо, защелкаємо пальчиком, щоб чути щелчок. Наша...
Десятки тисяч молодих хлопців стали в лави добровольчих загонів, щоб зберегти українську незалежну державу. Сьогодні це народна армія, сформована у першу чергу з бійців сотень, які воювали на Майдані Революції Гідності. Свій шлях героя з Червонограду через Київський Майдан у зону АТО розповів Олег Смолій.
Одного разу ми зібралися 18 січня в Червонограді біля міської ради, коли автобуси масово заповнювалися людьми і відправлялись в Київ на Майдан, ми сіли в такий автобус. У нас було 14 чоловік, 14 хлопців, які знали один одного з дитинства, так сказати, компанія. По приїзду в Київ ми назвалися 14 друзів Оушена. Це такий мінімальний був у нас прикол. Ми приїхали в Київ, поселилися в українському домі, вступили в лави 15-ї сотні самооборони Майдану. Бійцями вступили туди, а згодом я став ройовим, тобто командиром відділення, потім чатовим, командиром декількох відділень, а потім сотником. Це сотня, це була як рота, можна сказати, по армійськи, це 100 чоловік. Насправді у нас ще сотні було 250 чоловік. Після всіх цих боїв на Майдані 18, 19, 20 лютого я втратив двох ближніх друзів, з якими познайомився в Києві. Один з Хмельницька, другий з Вінницької області. І поховав їх, так сказати, вони вступили з 15-ї сотні в лави Небесної Сотні. І після того Я поїхав в Одесу на переворот українізації в Одесу. Там створився російський антимайдан, проросійський майдан на Куликовому полі. Разом з своїми хлопцями і багатьма активістами Майдану, і просто з людьми, в яких загострене почуття патріотизму, ми перевернули ці всі російські прапори, ці палатки, буквально голими руками, можна сказати, поміняли погляди Одеси на дві речі, які їм дали – Росія чи Україна. І Одеса підтримала і сказала, звичайно, що Україна. Прийшло літо, створився 24-й територіальний батальйон Луганської області «Айдар». Він створений був з кістяка Майдану, з тих хлопців, з тих людей, які зробили цей весь переворот в країні. Я записався в українському домі на автобус на схід, і все, і я сів в нього і буквально виїхав з Києва. І при виїзді з Києва я зрозумів, куди я їду. Мені стало дуже страшно, але потім, коли я подивився, хто біля мене сидить, це були люди, які зі мною йшли цілу зиму, цілу весну і літо. І коли ми попали на перевалочну базу батальйону «Айдар», це база, де приїжджали перші добровільці, це штаб там був нашого батальйону. Там навчали бійців мистецтву стрільби, поведінки зброєю холодною, вогнепальною. Після багатьох тренувань ми відкриваємо свою військову комендатуру в місті Рубіжному та Сєвєродонецьку. Від Міністерства оборони приходить наказ, де пише, що міністр наказує нашому командиру стати комендантом Рубіжного Сєвєродонецька, а ми як військова комендатура. Це тобто, попри свою спеціальність контррозвідки, у нас з'являється робота з людьми. Дуже тяжка робота, тому що люди там завербовані максимально, максимально не знають, не так якби Україна там навіть не йде в яких спогадах. Там тільки Росія, Новоросія, щось нове. І так люди жили погано, а вони хочуть, бачать своє майбутнє, напевно, вони не розуміють, як в ще гіршій країні, в ще гіршому стані, де до них будуть ставитись взагалі навіть не до кріпаків, а до людей, які сидять взагалі, можна сказати, не висовуючи своїх домівок, не мають свого его, свого достоинства людського якогось. Йшов один бій пройшов, другий бій пройшов. Я втратив там ще двох друзів. Конкретно друзів, а чотирьох ближніх людей. Потім втратив ще знайомих з Києва. І отак почали гинути люди, які були мені за цих 9 місяців близькі і рідні, з якими спілкувався кожний день майже. А зараз я у відпустці, 2 тижні вдома, сижу біля Героя України посмертно Степана Бандери, ось це його пам'ятник. І пишаюсь тим, що я не зрадив ні його честь, ні честь козаків наших запорізьких, ні князів, ні всіх тих людей, хто колись приклав свою руку або своє життя віддав за те, щоб ми мали зараз оце мирне небо, щоб вітер, який дує в наші обличчя, був мирним.
З запахом свободи, а не запахом диму в якоїсь революції, визволення. І з новими силами через тиждень я повертаюсь назад до своїх хлопців, в свою сім'ю, в бойову сім'ю. У мене не було рідного брата ніколи, тому що він загинув 3 роки. І тепер в мене появилось, можна сказати, 11 рідних братів. Це наша група, яка готова за мене просто не то, що віддати життя, а буквально віддати життя і під собою не лишити взагалі нічого, ні ворога, ні землі, щоб тільки я був цілий, здоровий. Так само і я готовий за них це зробити. Їдемо назад, воюємо, боремося. Нам Бог допомагає, так сказати, Україна буде вільна, незалежна, щаслива, як і в хороші часи колись.
Олеже, а як ставляться твої батьки, рідні, друзі до твого вибору?
Всі мій вибір дуже сильно підтримують, дуже сильно пишаються мною. Навіть говорять друзі, коли мене зустрічали в Червонограді, на площі нашій, всіх щось пережалось, перекрутилось в душі. Таке почуття всі відчули, і вони мені потім розповіли про це. Почуття гордості, почуття чогось такого незвичайного, непривичного, щось рідного, такого, що як нібито кусочок від тебе відривають, а потім назад приклеють, і ти почуваєш знов себе добре. Мама говорить, що не відпустить мене, наприклад, назад на фронт. Але вона прекрасно, це вона очима своїми не відпустить, батьківськими очима, але вона сама розуміє, що я служу, я зобов'язаний не перед Міністерством оборони, не перед воєнкоматом, а зобов'язаний в першу чергу перед дітьми, перед землею, перед всіма українцями, які гордо носять звання українця в своєму паспорті, в своїй душі і в своєму серці. І я за них готовий зробити багато. Я за них готовий віддати своє життя, щоб вони побачили те, що не побачив, можливо, я. За цих прекрасних діток у вишиванках, за ці малюнки, ну, це просто божественно, це не передати, це може тільки відчути українець. Ніяка нація в світі це не відчує те, що відчуваємо ми.
Хлопці, тримайтеся, ми вас дуже любимо і чекаємо.
Ви наші герої.
Повертайтесь живими та неушкодженими, нам ще будувати щасливе майбуття.
Повертайтеся живими, Україна переможе.
Ви наші воїни світла, а ми ваше сонце.
Дякую, що ви захищаєте нашу націю, Україну.
Повертайтесь з перемогою, ми в вас віримо.
Ніколи не здавайтесь. Дякуємо вам за мирне небо.
Вірте в свої сили, і тоді все буде добре.
Ще зовсім недавно тут висіли прапори Росії і Луганської Народної Республіки. А зараз це знову наша ненька Україна. Подивіться, це наша прекрасна земля.